Релоковані підприємства – не лише надійний тил і стабільна економіка на час війни. Це проблеми логістики, пошуку виробничих приміщень, нових ринків збуту, фахівців і робочої сили. Але водночас це обмін досвідом, ідеями, фахівцями, робота галузей, про які в деяких областях уже і забули, як от машинобудування, металообробка чи хімічна промисловість. Такі підприємства з'явились на Прикарпатті.
Скляна нитка, котра підігрівається, потім пропитується спеціальною хімією і запікається.
З такої нитки виготовляють арматуру для будівництва.
Це сітка, котра використовується в вкладці цегли.
Це підприємство з Харківщини до Великої війни працювало усього за 20 кілометрів від російського кордону. Їх окупували в перші години повномасштабного вторгнення. Пізніше ворожа ракета майже усе знищила.
Найголовніше, що ми одразу евакували робочий персонал, котрий був з нічної зміни, і всі люди наші були цілі і неушкоджені.
Роботу в Калуші починали з нуля. Лінію монтували власноруч і вже на початку літа випустили першу продукцію. Сюди переїхало і 70% працівників.
Зараз проблематика з металом. Ця продукція є альтернативою і можна заощадити як для бюджету, так і для забудовників.
Компанія намагається вийти на європейський ринок, відкрила офіс у Польщі.
До воєнних часів ми виробляли її до 1 мільйона кілометрів на місяць. Ось. І надіємося, що знову ж таки після перемоги ми вийдемо на ці об'єми, тому що будівельний ринок трошки просів.
З Харкова у Калуш вдалося привезти і чи не найбільший в Україні склад із комплектуючих до гідравлічних та пневматичних систем. Вони дуже потрібні для ремонту будівельної і дорожньої техніки, яку активно використовують для зведення оборонних споруд.
Техніка зупинялася, треба було її ремонтувати, і до нас почали звертатися, треба комплектуючі, ми під бомбами вивозили.
У травні на Прикарпаття перевезли і частину обладнання. Нині тут виробляють гідравлічні та пневмосистеми для різних верстатів, кожна індивідуальна.
Є швидкість, є зусилля затиснення інструменту, є швидкість переміщення стола. Всі ці параметри задає замовник.
Цю станцію виготовили для верстата з обробки металу. Вона поїде у Кривий Ріг. До війни підприємство навіть робило стенди до випробування авіаційних агрегатів. Вірять, проект вдасться відродити.
Тут хлопці приїхали, ми вже лінію по виробництву металу будемо робити. Приїхали хлопці, теж місцеві, хочуть робити пілети для опалення, там на гідравліці це обладнання.
Підприємство відновлюється і разом з іншими релокованими компаніями дає нове життя Калушу. Місто колись було потужним центром хімічної промисловості, та останніми роками 1000 гектарів промислової зони стояли пусткою. Після повномасштабного вторгнення сюди евакуювалося 13 виробництв. Це найбільше на Прикарпатті. На переїзд чекають іще 10, а 14 поки роздумують.
Підприємства приїжджали, як правило, з кістяком. Так, кістяк – то невелика кількість там людей, там від 50 до 70 чоловік. Решта вони вже набрали там наших місцевих з міста Калуша. Дай Бог, війна закінчиться, вони вернуться додому. Так? Якщо хтось не захоче вернутися, так, ми можемо тоді говорити про
Та наразі більшість компаній планує залишатися у Калуші і масштабувати бізнес. Тим часом місцева громада виділила 40 гектарів на будівництво індустріального парку. Це дозволить знизити податкове навантаження, аби евакуйовані підприємства стали на ноги. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV, Єдині новини.
Ну а на Волині почали виробляти буржуйки, а в народі бандеропечі для військових. Ці мобільні грубки на дровах можна використовувати в будь-якій місцевості і в приміщеннях. І нашим захисникам вони неабияк згодяться взимку, стверджує Катерина Курбанова.
На заводі з виготовлення металевого обладнання кипить робота. У різних цехах працівники вирізають листи, вигинають їх під форму буржуйки і зварюють. Потім з готових елементів майструють піч приблизно за 2 години.
Ми все по кресленню, там, те, що треба там зробити, то нам дають. Може, що щось оновлять, робимо щось краще, добротне. Так.
Виготовляти пічки взялися на прохання наших військових, вислухали їхні побажання і розробили такий проєкт. Матеріал мають, ані сил, ані часу не шкодують.
Сіли, подумали зі своїм конструкторським відділом, як швидко, раціонально, вигідно, якісно це зробити. Ну і от буквально, як то кажуть, на коліні така ідея виникла. Зробили проєкт, узгодили, хлопцям сподобалося.
Свої вироби назвали бандеропечами. Вони досить мобільні та багатофункціональні. Їх можна використовувати не лише для обігріву, а й для приготування їжі.
Сюди, скажімо, навіть може відро поставити. Нагріти воду, щоб скоріше, можливо, для побутових потреб.
Задля допомоги нашим захисникам усі об'єднали свої зусилля. Із запчастинами до пічок допомагає місцеве ливарне підприємство. Їх роблять двох видів.
Це все, як то кажуть, ще з дідівських досвідів бачили, як воно працює.
Буржуйки виготовляють лише для військових і вже передали для них 60 виробів абсолютно безкоштовно. Бійці оцінили.
Наші люди їздять дуже часто, возять допомогу на схід. І от нам треба, вони приїхали, забрали, ми зробили там 5, 10, 15 штук, ми віддали, вони знову поїхали. Такі, щоб серія, потік, не можна сказати, що це конвеєр, але вони у нас постійно є.
Володимир обіцяє, він з однодумцями працюватиме тут для наших військових аж до перемоги. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.